Жінка, яка досліджувала історію України в концтаборах, одна з перших депутаток спочатку радянської, а потім незалежної України, письменниця, дослідниця, дисидентка, громадська діячка і політикиня. Мене звати Софія Челяк, і сьогодні в циклі «Культові українці. Незалежні люди» на ЮА Культура ми будемо говорити про ту, хто дуже зухвало дивилася в об'єктив ка де бе – Ірину Калинець.
Сьогодні Ірина Калинець стане для нас провідницею у дисидентське життя Львова.
Як представниця народного руху у дев'яностому році вона балотується на виборах.
Пам'ятай, дитино, нікого не здай. Сама сядь, але нікого не зрадь.
Суд над нею він оповитий легендами та цікавими історіями.
До квартири Калинців увірвалося ка де бе з обшуком. Згадуючи про Ірину Калинець, найперше говорять не про красу чи неймовірний стиль, а говорять про мужність та стійкість, яким би позаздрив будь-хто. Чому так кажуть? Яким було життя Ірини Калинець, ми будемо говорити сьогодні з моїм співведучим, істориком Олександром Алфьоровим. Олександре, вітаю!
Привіт, Софія. Сьогодні Ірина Калинець стане для нас провідницею у дисидентське життя Львова. Адже у багатьох наших глядачів може скластися враження, що всі доленосні події у відновленні незалежності України відбувались виключно в Києві.
Як львів'янка, я мушу сказати про те, що Львів був однією з ключових протестних точок, а також центром поширення самвидаву. І дякую тобі величезно за те, що ти окреслив тему нашої сьогоднішньої розмови. Бо я нагадаю вам, шановні глядачі, про те, що програма «Культові українці. Незалежні люди» на ЮА Культура присвячена соціально-політичним та культурним подіям, які сприяли проголошенню незалежності України через біографії діячів та діячок ХХ століття. І завдяки Ірині Калинець ми поговоримо про те, як різдвяний вертеп міг стати причиною для арешту, або про мистецько-літературне середовище Львова сімдесятих, чи якими були умови перебування в жіночих таборах.
І як колишня дисидентка стала політичною діячкою у часи ще Союзу.
Саша, ти забігаєш наперед.
Дійсно, почнемо запитування.
Можна, давай покажемо, що знають кияни про Ірину Калинець.
Увага на екран. А ви чули таку депутатку першого скликання Ірина Калинець?
Ні. Ирина, как?
Калинець.
Нет, нет, никогда не слышала.
Не чули, да?
Ні, не чув.
Ні, не чула.
А ви чули про таку депутатку першого скликання, дисидентку Ірину Калинець?
Ні.
Ні. Нічого.
Калинець?
Так.
Не чув.
А я не цікавлюсь політикою.
А вона була дисиденткою, відсиділа в таборах, філолог була.
Мгм. Вибачте. <laughs> Ні.
Не чули?
Ну як не знаємо? Знаємо.
Правозахисна діяльність.
Ну як, захисна діяльність, звісно, і питання Гельсінської спілки, і знову ж таки, це яскраві представники і Левко Лук'яненко, і Чорновіл, і Іван Заєць. Ну там, звичайно, була величезна плеяда.
Якщо чесно, то реакція киян не сильно мене здивувала.
Ти знаєш, дійсно вона була очікувана.
Але дуже рада, що сьогодні ми можемо в деталях поговорити про життя родини Ірини та Ігоря Калинців. І найперше я би хотіла розповісти про одне фото, яке я знайшла, коли готувалась до цієї програми. Це фото Ірини. В профіль і в анфас зроблено одним з агентів ка де бе для її особової справи. Вона на ньому настільки граційно і гордо позує.
О, а ти знаєш історію про те, як Ірина після повернення з заслання зустрілася із шефом ка де бе?
Ні, на жаль, не знаю. Розкажи.
От слухай, вона повернулася із заслання та поселення до Львова і хотіла влаштуватися на роботу, але їй не давали прописку. І відповідно, якщо людина не працює, то цю людину могли засудити за тунеядство.
І що зробила Ірина?
Вона сказала, що її батько депутат, і домовилась на зустріч від його імені з очільником ка де бе у Львівській області. Проте прийшла туди сама і вмовила цього генерала, щоб він дозволив їй прописку у Львові. До речі, цікаво, що коли Ігор Калинець, її чоловік, звільниться за півроку, вона зробить те саме.
Слухай, це нагадує один з тих механізмів, які використовують громадські активісти для того, щоб добитися прав та свобод.
Ти правильно думаєш, бо Ірина Калинець дійсно була однією з перших політичних і громадських активісток, і навіть членкинею парламенту.
Парламенту.
Так, і от про парламент, про вибори і відлигу в Радянському Союзі у нас є сюжет.
Дивимось.
Зі смертю Сталіна та послабленням тоталітарного режиму в Радянському Союзі розпочався шлях до його краху. Починаючи з хрущовської відлиги і до застою і перебудови, Союз Радянських Соціалістичних Республік був приречений на розпад. Головною подією на шляху до розпаду Союзу стали вибори народних депутатів у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році і початок відновлення традиції парламентаризму в поневолених республіках. п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Українській Радянській Соціалістичній Республіці відбулося перше засідання оновленої Верховної Ради, обраної на альтернативних виборах. До парламенту змогли потрапити політики, які відстоювали відродження суверенітету і незалежності України. Мова йде про демократичний блок, до якого входили представники Народного руху Левко Лук'яненко, Дмитро Павличко, В'ячеслав Чорновіл. По суті, ще до проголошення відновлення незалежності України Верховна Рада У Р С Р трансформувалася в демократичний парламентський інститут. Вже за кілька місяців, шістнадцятого липня, народні обранці ухвалили декларацію про державний суверенітет України, а двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого – акт проголошення незалежності нашої держави.
Але давай повернемося до долі Ірини Калинець.
Так, Ірину Калинець звинуватили у антирадянській пропаганді та агітації. Але про причини арешту ми поговоримо пізніше. Сама ж Ірина чекала на свій вирок у тюрмі на Лонцького. Суд постановив шість років мордовських таборів та три роки на поселення.
Власне, після проголошення незалежності пані Ірина була однією з ініціаторок створення меморіального музею в приміщенні тюрми на Лонцького. Їй, до речі, це вдалося, музей було засновано і він досі функціонує.
Саме так, до речі, під нагляд спецслужб потрапив і чоловік Ірини Калинець, Ігор Калинець. І от коли спецслужби робили обшуки в їхній квартирі, то вони зараховували до антирадянщини предмети інтер'єру, меблі, картини і навіть віршики їхньої малої доньки. В цілому справи Ірини Калинець нараховують дев'ять томів, а Ігоря – чотири.
Родина сподівалася, що вирок Ігорю буде м'якший, ніж Іринин, адже в них була маленька дитина, донька Дзвенислава. В той момент вона була ученицею другого класу, але його вирок був ідентичний. І я читала один з його спогадів, де він розповідав про те, що кожному в'язню дозволялося писати два листи на місяць. Так от він писав один лист до батьків від Дзвенислави, а другий лист Ірині. І так от за всі роки ув'язнення в кожної зі сторін було близько сімдесяти листів.
Ну а коли ж батьки повернулись додому, то Дзвенислава Калинець вже закінчила школу. І от за цей час весь вона бачила матір лише один раз.
Я собі тільки можу уявити масштаб трагедії родини Калинців, тобто я не уявляю життя в постійній розлуці.
Ти знаєш, а у нас є спогади про це. Пропоную подивитися.
Дивимося.
Мабуть, такими першими враженнями, це найстрашнішими, це, власне, вже були обшуки, які відбулися, мені було тоді вісім років, коли я побачила вже оцей страшний обшук дванадцятого січня у сімдесят другого року. Завершилося тим, що забрали маму, під конвоєм вивели, і бабуся сказала їй навстогін: пам'ятай, дитину, нікого не здай, сама сядь, але нікого не зрадь. Сім'я поетів, звичайно, що я теж пробувала писати якийсь віршик про сонечко. І е, коли арештували е, маму, і потім я не знайшла своїх віршиків, і я запитала тата: тато, а моїх віршів теж нема, то мене теж арештують як маму. Щодо школи теж було не все просто і не все однозначно. Більшість співчували і більшість моїх друзів ставилися з розумінням і з повагою. Най-, найважче було вчителям. Вчителів дуже пильнували, ка ге бе стояло під дверями і буквально перевіряли, що вчителі говорять на уроках. То знаєш, що моїх багатьох друзів викликали в ка ге бе і допитували, куди я ходжу, яку поезію ми слухаємо, про що ми говоримо з друзями. Багатьох переслідували. Мою найкращу товаришку то буквально а, ловили на вулиці, садили в машину і везли в ка ге бе на допит.
Значно страшніше мені було їздити до батьків на побачення в Мордовію і на Урал. Батьки сиділи по різних таборах. Мама, як я вже сказала, в мордовських таборах, тато на Уралі. І е, побачення могли бути короткі, дві-чотири години, або довгі, е, до трьох діб. Е, відповідно, не завжди ці побачення відбувалися. Були таке, що ми приїжджали і побачення позбавляли через якусь їхню непокору. Листи можна було їм писати два в місяць. Листи ми отримували від них по одному, тому що один лист вони лишали між собою. Дуже теплі листи від мами були, дуже гарні, дуже такі м, зворушливі. В нашій хаті малесенькій почало знов відроджуватися товариство. До батьків приходило багато людей. Це відродження Української греко-католицької церкви. Це, власне, я вже одружилася, народилася дочка, і ми з чоловіком стали активними учасниками товариства Лева. Все товариство Лева в нас теж почало збиратися. І я собі просто не уявляю іншого життя. Це настільки було активне. І от ми зараз згадуємо, як найкращі роки, час відновлення незалежності України, мамина депутатська діяльність, мамина діяльність із, власне, освітня діяльність в Львівській області. Це, мабуть, найкраще, що було зроблено. І дуже часто багато людей до мене підходить і дякує зараз за це, що зробила Ірина Калинець. Це не то, що була варта, це просто низький уклін.
А чи пригадуєш ти, що саме стало причиною для арештів Калинців?
Звичайно, подружжя Калинців були творчими людьми. І Ірина, і Ігор поети. У їхній квартирі завжди відбувалися зустрічі інтелігенції, дисидентів, велися розмови націоналістичного та антирадянського характеру. Подружжя було відомо усією Україною, а їхні твори друкувалися за кордоном. До речі, Калинці були дотичні до друку та поширення самвидаву.
Це, звичайно, причина, але що стало приводом? Можливо, ти пригадаєш різдвяний вертеп.
Щось не пригадую, про що ти.
Це Різдво сімдесят другого року. До Львова приїжджає Василь Стус, а інтелігенція організовує вертеп.
Все згадав, дійсно, коли учасників цього вертепу совєтська влада починає масово заарештовувати.
Стус, Чорновіл, Сверстюк, Світличний, Шабатура, Калинець – усіх їх заарештували після участі у цьому сумному, як ми його тепер називаємо, вертепі. дванадцятого січня сімдесят другого року ка де бе провела обшуки у вісімдесяти дев'яти шістдесятників. п'ятдесят п'ять з них було з Західної України.
І, як правило, ці обшуки завершувалися арештами. Ми тепер знаємо цю серію арештів як спецоперацію «Блок».
А наступний вертеп у Львові пройшов аж у другій половині вісімдесятих років, а до того коляда співалася дуже і дуже тихо.
Але варто зауважити, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Усі учасники та учасниці вертепу уже були інтегровані до політичного або правозахисного руху. Скажімо, Ірина Калинець долучилась до листа на захист Ніни Строкатої та до акцій на підтримку Валентина Мороза.
Але я мушу тут зауважити, що не лише правозахисна діяльність Ірини Калинець стала причиною до ув'язнення.
Скажімо, її вірші були надіслані на так звану експертизу, і комісія винесла рішення, що вони аж кишать антирадянщиною.
Ну, про те, що Ірина Калинець відбувала ув'язнення в мордовських таборах, ми вже говорили. А от цікаво, що суд над нею, він оповитий легендами та цікавими історіями.
У ніч тридцять першого грудня на перше січня у Львові провели вертеп. До нього долучилися Ірина та Ігор Калинці. Власне, вертеп проводили новорічну ніч саме тому, що комуністи заборонили Різдво. Також в вертепі брали участь Стус, Світличний, Сверстюк та інші. Через два тижні до квартири Калинців увірвалося ка де бе з обшуком. Пане Ігоре, я дуже дякую вам, що ви тут. І в мене є перше запитання. Як відбулися ваші, ваш арешт і арешт Ірини, і як відбувався суд? Тому що у Львові досі ходять легенди про процес над вами.
Я прийшов до хати, дивлюся, там погром. Кажуть, Ірину забрали, але обіцяли, що до півночі вона вернеться. Ну, ми чекали. Там був погром, який робили ж обшук, забирали, що, що хотіли. Ну, але там Ірина контролювала ту ситуацію. На другий день зранку я їду туди е, <clears throat> до ка ге бе і довідуюся, що її затримали. Шість місяців я ходив по повз ка ге бе і протестував. Після того відбувся суд над Іриною, і після суду я е, хви-, на кілька хвилин був допущений е, до неї. Тому ми домовилися, що і як. О, через кілька днів мене забрали.
А якими були умови в жіночих таборах і як вони відрізнялися від чоловічих? Тому що ми знаємо багато історій від дисидентів-чоловіків, як вони протестували, голодували, як взагалі їх селили, а як, як було з жінками?
Жінки також протестували, голодували, писали, е, писали всякі е, заяви.
А як ви спілкувалися з Іриною? Тобто, ви, чи ви тримали зв'язок, чи вам дозволяли спілкуватися, чи були моменти, коли вам забороня-, забороняли спілкування?
То, то сумна історія. Це ніби все йшло добре. Ми листувалися, е, дуже мало було покреслень, бо ми вже знали, що треба писати, а що не можна писати, щоб не конфіскували тих листів. І коли я вийшов на волю з тими листами від неї, а вона, відповідно, з моїми, ми то зібрали докупки, ті листи зв'язали І чекали, що колись можна буде видати листи, які писали між собою політв'язні.
Угу.
Але, на жаль, не вдалося. Я не знайшов тих листів.
Як відбувалося ваше поселення і як відбулася ваша перша зустріч? Чи впізнали ви одне одного?
Та що ні? То не так багато років минуло, шість років. Я знав, коли мене привезли, дуже довго везли, правда, до, до е, того поселення. Я йшов селом від поїзду, від, і від авто потім мене ще підкинули до села. І прийшов, якраз вона була вдома.
Угу.
Так що відбулася, звичайно, радісна зустріч.
Але повернемося на дев'ять років назад. Саме ось тут, в тюрмі на Лонцького, Ірина Калинець провела останні дні у Львові. Це було місце, де ув'язнені чекали на вирок, і звідси були доставлені в концтабори або на заслання.
В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році воно було збудоване польською владою, власне, як приміщення спеціально для тюрми, і тут утримувалися в'язні політичного характеру. І оце своє призначення воно виконувало при всіх окупаційних режимах у Галичині. Зокрема, до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, допоки існувала незалежна Польща, то тут був оцей, була ця тюрма для політичних в'язнів. З тридцять дев'ятого до сорок першого року, це період перших совітів, перша радянська окупація, ну і, власне, тут був слідчий ізолятор, або, як її за документацією називають, тюрма номер один в управлінні ен ка ве ес у Львівській області. З сорок першого до сорок четвертого тюрма німецької ес де і з сорок четвертого до дев'яносто першого слідчий ізолятор, спочатку ем ве де, пізніше ка ге бе.
А скажіть, будь ласка, хто з найвідоміших людей, тобто для того, щоб наші глядачі краще розуміли, тут сиділи?
Якщо говорити про той період уже пізньорадянський, шістдесяті-сімдесяті роки, то це В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко, Ігор і Ірина Калинці, брати Михайло та Богдан Горені, Іван Гель, Юрій Шухевич в короткий період був, перебував тут під час слідства.
Впродовж тисяча дев'ятсот сімдесят другого — сімдесят третього років було заарештовано близько дев'яноста інтелектуалів. Що цікаво, після повернення заслання, яке Ірина відбувала уже з чоловіком, вона перестає писати поезію і стає громадською активісткою.
Саме так вона долучається до Маріїнського товариства, названого на честь Діви Марії, яке домагається відновлення Української греко-католицької церкви. І разом з чоловіком одночасно працює у самовидавному культурологічному виданні «Євшан-зілля».
А тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Калинець переживає другий арешт, але цього разу лише на десять діб. Що стало причиною?
двадцять другого січня вона влаштувала молебен на Святоюрівській гірці.
Так, у мене є прекрасна можливість перевірити твої знання з історії. Що сталося двадцять другого січня?
Ну, День Соборності, звісно ж.
Молебень відбувся до святкування його вісімдесятої річниці. А ще в цей час вона стає активісткою перепоховання Литвина Тихого та Стуса.
І перепоховання відбулося у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
Вона долучається до Товариства української мови, меморіалу та Народного руху. До речі, як представниця Народного руху у дев'яностому році вона балотується на виборах.
А як так сталося, що непартійна дисидентка змогла балотуватися?
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році проходять перші багатопартійні вибори. До речі, сто одинадцять мандатів з чотирьохсот двадцяти чотирьох забирають представники та представниці демократичних сил.
Так, справді, саме вони сприяли тому, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Верховна Рада проголосила незалежність України та вихід зі складу ес ер ес ер.
Зокрема, але від березня дев'яностого року до серпня дев'яносто першого року відбулося стільки визначних подій, які показали, що українське суспільство готове до незалежності.
І у нас навіть є про це сюжет.
Дивимось.
тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Перемогу на виборах до Верховної Ради У Р С Р отримують комуністи. Вони займають двісті тридцять дев'ять місць у парламенті, через що згодом прорадянських депутатів назвуть групою двохсот тридцяти дев'яти. Понад сто мандатів отримують представники Народного руху. Це демократична партія, яка прагнула проголошення незалежності України. Прокомуністичний парламент та прорадянський голова Кабміну Віталій Масол не влаштовує прогресивну українську молодь, яка прагне нової України. Розпочинається революція на граніті. Стрижнем протестних подій було студентське голодування на майбутньому Майдані Незалежності в Києві. Влада погодилася на поступки, Масол пішов у відставку, а Верховна Рада гарантувала проведення нових парламентських виборів. Поряд з цим другий рік тривають протести шахтарів на Донбасі. У шахтарських поселеннях дефіцит промислових товарів, працівники мають низькі зарплати, сама робота небезпечна. На початках вимоги шахтарів були економічними. Однак згодом з'являється ще одна вимога – незалежність України.
Об'єднання різних верств українства і спротив комуністичній системі призвели до того, що шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року була проголошена Декларація про державний суверенітет України. У той же час Радянський Союз доживає останні дні. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого самопроголошений Державний комітет з надзвичайного стану у Москві влаштовує путч, заколот проти президента ес ер ес ер Михайла Горбачова. Де ка ен ес воліє повернути Старий Союз, що загрожує тільки-но проголошеній незалежності України. Відтак, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України ухвалила акт проголошення незалежності України, виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною у зв'язку з державним переворотом у ес ер ес ер. За це проголосували майже всі депутати, від націоналістів та демократів до комуністів. За три місяці вся Україна підтвердить і проголосує за незалежність нашої держави.
У парламенті пані Ірина працювала в комітеті освіти та науки. Саме вона вважала, що реформування освіти допоможе в розбудові української державності. До речі, пані Ірина викладала у Львівському університеті та долучалася до усіх ініціатив, які працювали над відродженням історичної пам'яті.
Я читала в інтерв'ю Ірини Стрілько, очільниці фонду імені Ярослава Мудрого. Там вона згадувала, що пані Ірина була першою, хто розробила національну концепцію української школи, а також провадила курси українознавства, історію України, якої не було, і відмовилася від радянських підручників. Вона дуже тішила, що у Львові відкрили військовий ліцей, тому що вона вважала, що дуже важливо виховувати дітей, які будуть свідомо захищати Україну.
Найголовніше, що пані Ірина писала у своїх спогадах: «Я не пам'ятаю себе, щоб я не мріяла про Україну».
Отже, любі наші глядачі, сьогодні ми говорили про дисидентське середовище Львова і про сумний вертеп, який відбувся тисяча дев'ятсот сімдесят другого року.
Про сестринство і підтримку українських політичних в'язнів і навіть їхню боротьбу у таборах.
Про перші багатопартійні парламентські вибори тисяча дев'ятсот дев'яностого року, про революцію на граніті, серпневий путч і про проголошення незалежності України. І я вдячна моєму співведучому Олександру Алфьорову за те, що сьогодні він був разом з нами. Це програма «Культові українці. Незалежні люди». Побачимося на каналі «Юа Культура».
До зустрічі!